Хто працює, тому й допомагають. Матір п'яти дітей, донедавна фельдшерка, а нині бізнесвумен Людмила Нагребельна у жовтні минулого року стала однією із п'яти переможниць конкурсу міськради «Битва стартапів» та отримала 100 тисяч гривень на розвиток власної справи. Кошти вдало реалізувала. Разом із родиною створили фермерське господарство «Проскурівські поросята» у рідному селі Малашівці, що на Хмельниччині.
Минулі роки ми більше так, ну, я мала час на квіти, на город. А зараз, ну, от зараз тваринництво, ну, я не шкодую. Я тут відпочиваю. Я не знаю, як можна відпочити на морі. Я не уявляю цього. Ну, як можна відпочити на морі, я не знаю. Я коли приходжу от до худоби, вони в мене абсолютно всей стрес знімають і все.
До участі у конкурсі родина тримала лише дві свиноматки, нині вісім. При цьому збільшили не лише кількість, а й видову різноманітність. Господарі вирощують незвичні для нашої місцевості чисті породи свиней. В'єтнамський кармал, мангалицю, дюрок, макстер та мішані ландрас і п'єтрен. До слова, усіх купували у різних точках країни.
За цю породу ми знали так, що по інтернету. Ну, в нас в Україні, то есть її так не особо розводять, є декілька господарств, які її розводять. В Білогір'ї одне господарство, десь в Красилові одне господарство. І це вже власники, які так вже для себе захотіли, то це вже ми по тих власниках їздили, по оголошеннях.
Левову частку грошей гранту, понад 53 тисячі гривень, фермери витратили на закупівлю кормів – кукурудзи, ячменю, суміші для маленьких і дорослих тварин. А ще на господарстві завдяки бюджетній підтримці з'явився дизельний генератор на 5 кВт за 26 тисяч гривень. Він допомагає підтримувати температуру, необхідну для виводку поросят, коли немає світла. Для цієї ж справи придбали два станки по майже 10 тисяч гривень за кожен. Вони важливі для збереження поголів'я великих свиней.
Для великих свиней, для великих білих, звичайно, там пітренів, ландрасів, ми беремо вже станок по тій причині, що ця свинка, вона вже свійська. Вона вже, виходить, привчена до того, що коло неї людина має ходити.
Планів у подружжя чимало, і пані Людмила, і пан Віктор вирішили повністю присвятити себе бізнесу. Спершу жінка залишила фельдшерство, згодом і чоловік пішов із роботи водієм автобуса. Часу бракувало, а вирощування свиней – справа прибуткова. Планують розширюватися, вже знайшли окреме приміщення для ферми зі складом. Згодом хочуть налагодити виробництво копченостей.
Це ми вже будемо знати, що в нас вже будуть склади під зерно, під цей ферму. З цієї сторони, виходить, йде ферма. Вона, звісно, що практично зруйнована, вона потребує реконструкції, але перш ніж ми так надумали її купувати, ми сюди приїжджали з прорабом, з будівником, який Подивився, ну каже, тобто, що її відновити можливо, тобто тут можливо щось зробити.
Битву стартапів започаткували в Хмельницькому 2019 року. Головна мета – сприяти розвитку підприємницької діяльності в громаді. Попри те, що під час війни пріоритети в наданні грантів дещо змінилися, владці намагаються підтримувати і оборону, і суб'єкти господарювання.
Було виділено 1 мільйон гривень на 5 призових місць, 4 з яких взяли виробники дронів. Ну, це цілком зрозуміло, тому що в умовах сьогодення саме оборона – це пріоритет номер один. Також не обійшли увагою Людмилу Нагребельну, яка вразила членів комісії своїм бажанням розвиватись, розвиватись і рости. І я сподіваюся, що її історія успіху надихне багатьох мешканців громади започатковувати власну справу, розвивати її, а також масштабувати.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.